Ветерани армії та нинішні військовослужбовці відзначають День Збройних сил України. З тієї нагоди відбулися урочистості в обласній філармонії. Національному війську виповнилося 22 роки з часу складання присяги на вірність українському народові і прийняття Верховною Радою відповідного закону про Збройні сили України. Військовослужбовців нагородили почесними грамотами та подяками за військову доблесть і сумлінне виконання службових обов'язків. Українська армія покликана стримати збройну агресію і дати активну відсіч противникові в ході бойових дій.
Від щирого серця вітаю вас із професійним святом Днем Збройних сил України. Це свято є символом нерозривного зв'язку поколінь і спадкоємності військових традицій, визнання заслуг захисників рідної землі перед державою та народом.
У нас нормальна бойова підготовка йде, хід бойової підготовки. Бригада одна з кращих в Збройних силах, виконувала свої завдання на високому рівні, це підтверджує і командування вище. Всі задачі, які ставились перед нами в цьому навчальному році, ми виконали. Практична компонента була виконана на оцінку відмінно.